Архітекторам, проєктним організаціям конкретно в той квартал, що там має бути збережено. Далі. Е, біда в тому, що я тут чую, є такі речі. Виділили коштів двісті тисяч, виділили там триста тисяч. Біда в тому, що сьогодні робиться кошториси і ремонтують. Хтось відремонтував дах, скажімо, орендавець або власник, хтось зробив інше. Треба робити проєктну документацію. Чому? Тому що вона проходить погодження. От у Львові, згадували ви, хоч там є і свої недоліки, але там, якщо хоче хтось відремонтувати будинок, а я працював десь десять-одинадцять років, і от з Романом Орестовичем працював разом, там треба десь до двадцяти погоджень. Оцієї Лілії Онищенко, вона дає спеціальне завдання на проєктування, яке має спеціальну назву. Ми сьогодні в державі у нас спростили ту форму. Є, скажімо, єдиний документ, який дає право вести проєктування, це містобудівельні умови і обмеження. Воно таке коротеньке, і там ніколи ніхто. Пише це завдання, взагалі людина може навіть не архітектор. Ви розумієте, у відділі архітектури. Тому треба це розширити, треба писати умови, дотримуватися вимог, роботу давати фахівцям і містобудівельну раду, все-таки архітектурну містобудівельну раду підсилити фахівцями, щоб вона диктувала ту політику, сперечалась, не пропускала оті малі форми, оте все, що засмічує. Це ж не архітектура сьогоднішнього рівня, якісь малі архітектурні форми. Що там можна хліб купити, гроші порахувати, коли холодно, коли воно не зберігається. То всі ж прекрасно розуміють. От такі в мене побажання. Тут говорити можна дуже багато, проблем є багато. Є, скажімо, дуже правильна проблема от, ландшафтне оформлення. От кожну архітектуру, старий будинок чи там культову споруду, її ж треба бачити. Ми вирізаємо іноді дерева. Тут говорили. Такі дуби е, в місті, я знаю, на моїй пам'яті, красиві дерева порізали. Ну це теж неправильно. І дивишся, цей стовбур, він же здоровий. Там же ж не є, що гнила оця серцевина. Здорове дерево. Чому зрізали? Невідомо, чому зрізали. Може, потрібно комусь було. Але це теж неправильно. Воно, напевне, пам'ятає і Франка це дерево, і других відомих людей, які ходили по вулицях. Цей же ринок, та там скоро не можна буде гро-, руки опустити в кишені, щоб виняти гроші. Там же ж нема ні загрузки товарів, ні... Ми в центрі міста, в історичному ядрі розвиваємо ринок. Торговий центр на торговому центрі. А яка там архітектура? Це сучасна архітектура, яка зовсім не вписується.
Дякую, дякую, пане Ростиславе. Вам слово, представляйтеся.
Андріан Кліс, Здравницька громадська ініціатива, бувший керівник туризму Львівської області. Е, приказка: чому бідні, тому дурні, чому дурні, тому що бідні.
Бо не гідні.
Е, промоція міста.
На, на, на кого?
Це все зв'язано, це все коло. Промоція міста Дрогобич. Казали, що Дрогобич Каліфорнія. А чому не Калі... а чому не Швейцарія? Та сама архітектура. Хто про неї знає? Перепрошую. двадцять-сорок чоловік. Я коли був керівником туризму області, я про Дрогобич мало що знав. Я бачив ті буклети, які були видані на туалетному папері одні, або були видані на фантастичному е, папері, такі дорогі, мабуть, по гривень сімсот. Ну, а середньої ланки не було нічого, ні фільмів, нічого не було. Е, збоку є Трускавець, туристів немерено, збоку є Моршин, правда? Е, замкнуте коло знову. Е, приїжджає турист, то місто перетвориться на кнайпи, ресторації маленькі. Е, Львів десять років такий, як був, верніше, десять років, от зараз Дрогобич, це Львів десять років тому. Зараз ресторатори у Львові стараються поміняти вікна з пластику, е, відчистити стару цеглинку, знайти підвал. Е, перепрошую, щоб зараз у Львові почистити підвал, я не знаю, скільки коштує. Ну, скільки? Ну, сто тисяч, сто тисяч доларів. Тобто почистити півницю, укріпити. І вони беруть кредит, і вони це роблять. Беремо Криївка, банальне питання. Е, перепрошую, там висота десь три сорок, там пройти не можна було. Беремо культ під філармонію. Е, я знаю приміщення, які взагалі там було тільки двадцять сантиметрів е, площі, е, висоти. Все вичищається, все робиться. Тому що прийшов турист. Львів живе тільки на туризмі. Ціни, ну, ціни величезні. Це замкнуте коло. Тут це то саме. Тільки хто знає про Дрогобич, перепрошую. Це є замкнуте коло знову. Е, перепрошую, зараз вибори, рік виборів, так? Від вас піде п'ять-сім кандидатів, добре? Для них п'ятдесят тисяч гривень – це велика цифра. А п'ять тисяч євро – це так, це у файному ресторані в Києві. Добре. сім-вісім чоловік, нехай скинуться. От кандидати. Вибори, вибори, кандидати. Там далі не буду продовжувати. До чого, ні, до чого я говорю? Зробити нормальний, якісний фестиваль. Є Шульц, є. Тема фантастична. Перепрошую, нехай сюди приїде двісті тисяч туристів.
А Франко де? А ви забуваєте, вам, вам перемикає, видно.
Франко є, правильно, але Микита. Ні, я перепрошую, є все, є нафта, добре, є нафта, є озокерит, є сіль, є любе.
Ні, ні. А я дякую, от молодець, ви дуже мудрий чоловік. Так, ну дякую.
Є...
Анатолій, дай два слова ще я.
Але я кажу, не робити шароварщину, добре?
Так, однозначно.
О, дякую.
Так. А державу ви забули задати.
Ні, да нормально говорить чоловік, да, да.
Слухайте, про яку ви державу говорите?
Ну то що, давайте війну починаємо.
Пане Сікора, ну перепрошую.
Я перепрошую. Я вам скажу наступне. Ви від держави, якщо візьмете тридцять тисяч в Київ, виб'єте свого куланяка міністра на фестивальчик, то сорок відсотків віддасте або п'ятдесят відсотків. Добре?
Я не буду говорити, тому я пропоную, тобто зробити якісний продукт можна і цього року.
Я не можу казати, я забагато говорю.
І перепрошую, нехай приїде до, сюди в Дрогобич осінню, в вересні.
Вибачайте.
До вересня спокійно можна все зробити. Знайти ділянку необмежену, не обтяжливу навіть на території е- соливарні. Я думаю, можна знайти все і зробити нормальний якісний продукт. І тоді зразу все поміняється, повірте мені. Вибачте, якщо щось не так.
Дякую вам, все можна зробити, але Дрогобич.
Дякую. Я написав.